П'ятниця, фунт. Такий цікавий день. Чому? Тому що от я писав а, сьоме листопада, ось це п'ятниця якраз. Е, По євро там одну угоду скидав, да, чекали якоїсь реакції, нічого не дали. І от о чотирнадцятій двадцять пишу, що просто, ну, графіки, ну, неприємно на них дивитись. Просто. п'ятнадцята двадцять п'ять. Перевзуваюсь, скидаю ситуацію. Достатньо красиво. Ну, воно реально неочікувано туди прийшло, зняло ліквідність. Дивіться, на ем п'ятнадцять. Е, ось ця ситуація. М, Дивіться, як виглядало на молодшому. Тобто тут ідеальна компресія до таргету. ем п'ятнадцять в цілому, ну, не всім очевидно, але був шортовий, тобто дуже сильно агресивно провалились, ніякої реакції в лонг не давалось. Плавна, плавна, плавна корекція. Після чого на знятті, ну, треба було шукати модель для входу. М, Обов'язково виділив собі зону F T A, на якій довелось фіксуватись. Дивіться, е, на молодшому таймфреймі у нас дуже гарний злам структури. Е, Звісно, на цьому етапі я ще не входив, я дочекався ось цього муву, увійшов в позицію, десь плюс-мінус у цьому діапазоні відкрився. І, скажімо, на етапі тесту імбалансу я переставлявся вже в беззбитковість і фіксував сімдесят відсотків угоди. Тобто от я навіть, да, писав, часткові фіксації готуйте о п'ятнадцятій сорок три. От, і вже кинув беззбитковість сорок дев'ять хвилин, очікуючи, чи відпрацюють ті тридцять відсотків, да, які я залишив, чи ні, то вже, в принципі, ролі не грало. Достатньо класно, прибутково. От, е, мої козаки пофіксували деякі повністю на імбалансі все, тому що це, на секундочку, якщо взяти, більше двох R було. Це у нас два з половиною R, два тридцять дев'ять, ну два і п'ять, окей. два і п'ять R R, от. Фіксувати повністю виправдано максимально, тому що комусь челендж пройти, комусь там просто на виплату кинути, тобто, ну, в такому форматі. От, але могло й дійти до кінця. Просто такий R R я е, звик вже до того, що мені не дають. От такого не було вже дуже давно, щоб там більше п'яти R і дало забрати повністю. Е, і ще були сумніви через те, що це шорти. На минулому стрімі ми прийшли до того, що реально останні там три місяці ми тільки лонгуємо. Ну, такий парадокс. От, е, в принципі, розібрав ем п'ятнадцять, ем один, логіка зрозуміла. І, будь ласка, бо часто пишуть там за сигнали. Рада — це не про сигнали, це про бачення ринку. Зовсім інша історія. Всім гарного дня.